Доброго дня, шановні земляки. Довгождана зустріч, Валерій Крупич в кадрі. Пам'ятаєте, скільки два роки назад зустрічались ми тут, двадцять другому у вас на полях.
Ну да, двадцять третє.
Тоді, коли я їхав переляканий, а я чесно кажу, страшно було, двадцять другий рік, і раптом в полі за Лютівкою хлопці сіють.
Це була осінь, вересень місяць, мабуть.
А хлопці всі ті живі, здорові, що тоді були там.
Одного вже нема. Дригуляс.
Ото Дригуляса вже нема.
Ну як, безвісти пропавши, може, дасть Бог об'явиться, але ж вже стільки часу пройшло.
Як звали Олександр?
Олександр Петрович. А другий був серед них Кравченко Льоша. Ну, зараз він, слава Богу, живий.
Воює. Багато хлопців пішло. Я, вибачте, не представив, я що-то так звик, що Валерія Крупича знають усі. Назвіть це, будь ласка, як воно должность, як правильна назва господарства.
Та, Ф Г Олімп, должность голова.
Він же тракторист, він же водій.
Та він же слесарь, пекар і аптекар, як то кажуть.
Я бачу вас за кермом. Скільки в обробітку землі?
Було тисячу там з хвостиком, а зараз нас потіснили вже, мабуть, п'ятдесят відсотків, якщо осталось, і те між, між мінами.
Підтіснили не конкуренти.
Та ні, сусіди зробили такі умови, що да, ті, що саме, що прибракувати.
Це ті, що придуркувати. Половину землі ви вже
Ну, поз-, під позиціями, під фортифікаціями таке все по-, помініровано.
помініровано.
Ну, а що і ми там щось там копошимося ще між цим, між ними.
Хотів в цьому році зробити знімок, їде ваш комбайн на фоні зубів дракона, фортифікацій. Не зробив, тому що, думаю, скажуть, злив позиції, але такий багатозначний знімок би получився.
Щас всі так між цим, між позиціями, між зубами дракона, під зубами дракона так і працюють. А що зробиш?
А що врожай показав?
Ну, складний цей рік в тому плані.
Ранній зерновий зараз.
Ну, ранніх зернових зібрали, слава Богу, по цьому року десь за сорок п'ять, отак.
А що по цінам закупівельним?
Та ціни, якщо нема врожаю, то ціни, ціни нас якби радують, але ж на фоні того, скільки хліб коштує. То
І нічого війна в цьому плані не змінила. Нема врожаю, є ціна. Є врожай, нема ціни.
це так і, так і було воно і до війни.
Так і було, да. А скільки хлопців у вас залишилося в колективі? На...
Ой, в мене залишилось вже чотири чоловіки. І то два пенсіонера такі, що, це, що по одному зубу осталось, як то кажуть, щоб не чули. І що зробиш? Нема з ким робити.
Я вас весь час бачу за кермом то трактора, то якогось вантажівки. Я...
Ну, то ж бачите, в яких умовах ми працюємо. Якось не хочеться і людей наражати на, на то, на сьо.
Але тоді хлопці ми на, на полі балакали, ні, ми не бросимо хазяйство рідне.
Тож сьогодні сам.
Я пам'ятаю тих хлопців, двадцять другий рік, перелякані страшні всі, все було.
Та ви знаєте, люди. І я, ви знаєте що, якщо ж люди, люди ж вони так, як і в армії.
Якщо хтось спереду йде, то він йде і, і этот, от, якби ховався десь, сказав, хлопці, йдіть там, збирайте або там сійте. Хто б так що сказав, ага, він бачить, який мудрий, хоче нас підставляє, у нас теж сім'ї є і так далі. А так коли... Кажу, хлопці, хто зі мною йде сьогодні працювати? А де будемо працювати? Там і там. Кажу, я, я спереду буду. Кажу, я ж нікого не заставляю, можете розвернутися, піти додому, можете залишитися тут. Я піду сам працювати.
Я йду.
Ідуть. Ідуть і стріляють. І було таке в цьому році, Бог милував, що ми тільки зайшли, спитали, можна працювати там? Ну дивіться, потихеньку там під вашу відповідальність. Заїхали, тільки розложили жатки, пішли ті комбайни, <clears throat> КамАЗ стоїть, я стою там. І він, сволоч, як ужарив між комбайнами. Прямо прильот між комбайнами.
Валер, а, друже, скажи мені, от з Білінським общався, правда, по телефону. Це правда, що зараз ворог навмисне б'є по сільхозтехніці?
Раніше такого не було. Ну, були обстріли, вони хаотично, не хаотично, а може вони і не хаотично, але ж ми получали, що ми в епіцентрі цих обстрілів бували, як завжди. А зараз, бачите, що робить. Дивіться, там же Рева пострадав, сунули навмисно в комбайн шахедом.
Звичайно, а Білінського ось недавно дзвонив, теж висів, шахед кинули.
Навмисно, Білінського. А тут ось хлопці працювали біля Березівки. Це ж навмисно, навмисно.
У вас теж такі випадки були?
Тому я...
Сьогодні на поле прилітало вже?
Ну, в шість ранку. Тільки ми зібрали сюди, виходить, щоб раніше взяти.
Угу.
Воно ж пересохше зараз. Так і вжарили опять тут. І пацани.
А чим било?
О, я знаю чим, мабуть, з артилерії. Ну і...
А, тобто не, не, не шахед, а іменно по наводочки, як, як положено.
Ні-ні-ні.
Да.
Це, це була артилерія, мабуть, тому що вони десь оттуда із-за Івашків летіли.
І оце світ пропав, да? Оце після того.
От били два прольота там, лінію знову, цю на Відрожденівку, знов них не буде світла.
А я їду туди з Івашків, теж світ нема. Каже, щось гепнуло, ну вони не чули там. Там же рядом. Скільки вас до, до кордону від ваших полів?
Ми не рахуємо, що від наших полів. Якщо я беру це, де ми сидимо, то до кордону до нуля тут рівно чотири з половиною кілометри. Від поля, від крайнього, ну, кілометр.
Для любителів порівнювати відстані, я просто кажу, вони тут живуть. І живуть постійно, і працюють тут ці люди.
Ай, Василь Савич.
І я не знаю, що мене найбільше зараз якби гнітить, от ваш, ваша, ви заморений.
Я дивлюсь на те, що нам ще й не, не так і тяжко. Є люди, яким набагато гірше. Та гірше, а ті, що там по Вовчанську, під Вовчанськом, а кому зараз прямою наводкою розбивають. А хто сидить в окопі, йому не гірше.
Ні, ці хлопці це святі. Це святі хлопці, да.
Це теж ми, а нам треба якось тил цей підтримувати.
А як, а воно тяжче і тяжче.
Багато пода- податків на, наплатили в цьому році, наплатите, скільки так прикинули.
На сьогоднішній день нас ніхто ж не звільнив від податків.
Та я ж про те й кажу. Ніхто ж не звільнив від податків.
Ніхто не звільнив. Ну там по адміністрації це що ті поля, що вже фактично ми три роки туди не заходимо. Ну, звільнили ми це фіксований податок, це все не, не платимо, але.
А те все-таки навантаження зняли з вас, те, що, те, що не виробляється.
Да, ну да. Там те, що вже зняли навантаження, я не знаю. Це і так може хтось є, то ти не платить, а я ще якось поки із останніх сил платим.
А людям платите? Паї. А там, де не обробляють.
Ну, платимо і там поки. Але зараз скажуть, а що ти саме этот, да, сам, самий чесний чи самий умний, але я не знаю, ну хто там, люди позалишались, такі бабушки сидять, ну як їм не платити?
Самий умний или самий чесний, да?
От як не платити?
Я бачив, зим... зимою ваш трактор чистив сніг, наривався, я тут в сугробі я сидів з галютівкою. Ваш трактор був сто процентів, хлопець знайомий був.
Ну, а хто тут? То ж тут ми і працюємо, а що? А хто буде чистити ці дороги?
А це остав...
То ж ми тут живемо.
Це осталося, як і раніше було.
Все абсолютно. Ніхто ми до кого ніяких претензій. Це ж наша дорога. Нам виживати тут і...
Заставляють оце там щось робити для людей, чи самі роблять?
Та ніхто нікого не заставляє.
Я чувствую, зараз обідеться на мене за ці слова.
Та ні.
<laughs>
Ну, хто має заставляти? Ну, хто має в цих умовах заставляти когось? І раніше ніхто не заставляв.
Валера, сіять? Уже посіяв.
Ну, більшу, більшу долю та запланували триста гектар, двісті двадцять вже засіяли. Але ж, ну, під риск, опять риск, нема ж і дощу, дощу не прийде.
Та війна це ризик.
Будемо ждати, що може щось.
А, дощі.
Було таке.
Ви маєте на увазі, погода в цьому році така сухуща ж.
Останній дощ, я пам'ятаю, був у квітні місяці, мабуть, якогось десятого квітня. І то такий, як ми кажемо, при, прибив пиль, як то кажуть.
Не дощ. М.
А як ці рослини виживали, як воно там ще щось вижило.
Як українці виживають, скажи, братко? Як виживають українці в селі? Я коли дивлюся, їжджу тут по прифронтовим територіям, я оце, знаєте, замореність тут, вона мені зрозуміла.
Ну, та тут же.
Мене радує те, що немає відчаю.
Навіть хлопці кажуть, ви що, взагалі без голови?
Навіть хлопці кажуть.
Навіть хлопці, ви що, без голови, що ви робите? Що ви тут робите? Ну як подумаєш, і правда так, від'їхав, подумав. Точно без голови. Ні, треба закруглятися, треба залишити, треба взяти, поставити на паузу. Пішов, подумав, подумав, знов туди лізеш.
Передумав. Вчора спіл...
Знов. Не то, що там щось розказувати, що от, там це моє, там це гроші.
А правда вже ж не розказав.
То ж гроші, гроші, це не про гроші зараз ми розмовляємо.
От і, і... Не про, от ти мої слова зараз кажеш.
Я знаю.
Вчора спілкувався з директором одного успішного підприємства. Він каже, для чого ти ту оці всю свою роботу робиш? Для чого вона буде? Ти що, гроші хочеш заробити?
Ну, да.
Та я говорю, які гроші можна заробити тут, де стріляють?
Та.
Тут можна життя залишити, здоров'я залишити. Які заробітки? Про що ти балакаєш? Це взагалі не про гроші. Те, що ми тут робимо, це не про гроші.
Та й хлопці. Хлопці ж теж ці, що й лишились, кажуть, Федорович, а що? Що все, що, закругляємося, що не будемо, а як? А як же хліб, а що хліб?
Кажу, та успокойтесь, хто буде. Поки, поки живі, поки ніхто не буде нікуди закруглятися. Як це закруглятися? Це що побігти, кудись втікти. Та й тут, як вже кажуть, це ж і, і дом, і дерево виросло. Чого ми маємо кудись тікати? Ну, чого тікати?
Та не будемо ми тікати.
Та ніхто не тікав, то ж люди і сидять, і не то, що там сказав би, що от я дивлюсь і по селу. <clears throat> Поначалу, може, щось там і було, якісь такі розмови, то й о, то сьо, там треба замірятися. А зараз люди ж зрозуміли, де що, откуда і хто винуватий в цьому, хто.
Уже не спрашують.
Вже не кажуть, що це там можновладці між собою щось не поділили. Воно ж явно так видно, що куди вони що роблять.
Як по комбайнам уже прицільно б'ю, то тобі все.
Та що по комбайнах, як по школах б'ють, по садках б'ють.
Дякую ти, братику. У нас в кадрі був Валерій Федорович Крупач, справжній патріот. Дякую тобі ще раз.
Все хорошо, Василь, дякую вам.
До нових зустрічей.